6 грудня День Збройних сил України та День Святого Миколая у волонтерському центрі «Шостка-добро» говорили про мужність, відвагу українських військових, які захищають Україну.
Наші миколайчики – це саме сьогодні наші військові, які дарують нам сьогодення, які дарують нам сонечка, які дають можливість оцим дітям сьогодні навчатися. Тому наші подарунки поїхали вчора для військових у всі напрямки, на всю лінію фронту, яка найбільша сьогодні в світі. Сьогодні ми запросили до нас на свята наших військових. Головне, що сьогодні поряд з ними буде молодь. Молодь, ті хлопці, яким сьогодні 16 років. І через 2 роки, не дай Бог, не закінчиться ця клята війна, вони будуть боронити кордони нашої держави. Тому оце єднання сьогоднішніх військових і молодої молоді – це дуже і дуже важливо.
Почали захід хвилиною мовчання за загиблими героями України, які віддали найцінніше у цій боротьбі – свої життя. Світлана Субтельна, координаторка волонтерського центру «Шостка-добро», говорить, зараз купувати дрони для наших військових – найперше завдання всіх волонтерів.
Ми сьогодні знову відкрили банку на дрони, бо тільки дрони сьогодні можуть нас захистити. Ми повинні зробити подарунок хлопцям дрони і в лапках подарунок для ворожин наших. Тому просимо відгукнутися, просимо донатити на дрони, бо сьогодні без дронів війну ми не виграємо.
Слова Світлани Олександрівни стосовно важливості дронів підтримав Віталій Ляшок, військовий, який знає, які потреби захисників можуть допомогти закрити зараз волонтери.
Враження дроном, скажімо так, більш точніше, ніж з артилерії. Бо камера на окуляри або на пульт оператора передає те, ну, куди він саме спрямовується. Тобто в рази точніше вражає він, скажімо так, ворога, ніж арта. Ну, певні об'єкти їм можна тільки, скажімо так, вражати арта, ну, вона не замінює арту, я наголошую, але, скажімо так, по легкої броні, по піхоті, по укриттям воно працює дуже-дуже ефективно. Оця пташка залітає прямо ось в такий окопчик. Ось такий окопчик прямо залітає.
Єдине побажання присутніх на заході військовослужбовців і, звісне, єдине для всіх нас, українців, скоріше перемога, яка припинить загибель людей. І тим, хто сьогодні школярі, не доведеться брати до рук зброю.
Ця війна забрала найдорожче і найцінніше. Вона забрала ваше дитинство, вашу юність. Не забувайте, що війна вона всюди, і дійсно війна. І я бажаю, щоб вона не прийшла в кожен дім, бо дуже остро відчувається той, в кого там рідні. Я бажаю, щоб ваша молодість, ваша зрілість Відбулася вже без війни і відбулася без мобілізації. В мирній країні, яку відбудовують, яку піднімають економічно і в якій ви будете хотіти жити, працювати, здобувати освіту, професію, здобувати якийсь високий рівень життя і досягати успіхів.
Найстрашніше – бачити гибель товаришів, говорять присутні на заході військовослужбовці. Ігор, який отримав тяжкі поранення у бою, зараз прикутий до візка. Чоловік ще відновлюється після тяжких травм.
У мене зараз два племянника росте, я не хочу, щоб вони це бачили. Це переживали. Коли гибне товариш, там, друг твій. Головне пам'ятати усіх тих, хто захищав. Бо це люди, ну, реально, хто дав своє життя за Україну, той вже є героєм України.
Від волонтерського центру «Шостка-добро» Ігорю передали доріжку, яка допоможе йому скоріше стати на ноги.
Ми сподіваємося, Ігорю, що ти обов'язково на слідуючий рік приїдеш до нас без візка, а на своїх ногах. Тому бажаємо тобі дуже здоров'я.
Вже сьогодні один з таких дронів передали бійцям 13-го батальйону, в якому воюють шосткинці. Днями пташку вже використовуватимуть за призначенням.
Дякую всім <clears throat> від 153-ї окремого батальйону за такі подарунки, які добре допомагають хлопцям на передовій.
А поки ЗСУ виборюють для всього українського народу перемогу, кожен зараз волонтер і всі як можуть допомагають армії своїми донатами, бо всі люблять і вірять в перемогу заради мирного, щасливого майбутнього нашої України.
Фундамент, підґрунтя для того, щоб жили щасливо і достойно, це розуміти, що в своїй країні, як казав ще поет наш, своє щастя і воля, і доля. Так що любіть Україну і всі інші дії, які ви будете робити, це для того, щоб жити в цій країні і побудувати таку країну, про яку мріяли, ну, кращі наші герої, які загинули.